Скажіть мені, що є в ротовій порожнині? Що є в роті? Зуби. Ясна. Що ще є?
Язик.
Язик. Що ще?
Небо.
Є. Що ще є? В роті є зуби, язик, ясна, губи і що? Так. Скільки молочних зубів ми з вами вже обговорили? Скільки їх є? 20. Для чого нам потрібен язик?
Щоб розмовляти.
Розмовляти. Відчувати смак. Відчувати смак. Що ще? Перемішувати, пережовувати їжу, правда? Пережовують, подрібнюють зуби, а язик то все Добре, скільки поверхонь має зуб? Ви знаєте? Скільки поверхонь? Три, ще які варіанти? Ну, де там 12? Скільки поверхонь має зуб?
Чотири.
Де 16? Маленький зуб. Ну, 14. Поверхня зі сторони щоки, поверхня зі сторони язика, поверхня позаду, попереду і жувальна поверхня. І всі їх треба чистити. Що ми використовуємо для чищення зубів? Паста, щітка, зубна нитка. Що ще знаєте? Зуби. Чим ми ополіскуємо? Ополіскувачем, добре. І ще ми чистимо зуби?
Днем и ночью.
Зранку. Зранку після чи до сніданку? До. Після. Зранку ми чистимо після сніданку, але адже якщо ви почистите до, потім поїсте і потім з тою їжею в зубах підете, то то нічого не дасть. А ввечері після вечері, коли ви починаєте в одному і тому самому порядку чистити. Я починаю, наприклад, справа зверху. От по всіх-всіх зубчиках вичищати. Зі щічного боку, верхній, так?
Зі щічного боку нижній, так само половинка щітки на яснах, половинка на зубчиках. І так само вичищаємо нижній. Тоді відкриваємо, так само під кутом. І вичищаємо поверхню зі сторони піднебіння, зі сторони язика. Коли ми чистимо передні ззаду, то щіточку ми ставимо вертикально, там так зручніше буде, правда? Вертикально. Чи треба чистити язик?
Так.
Треба, адже язик теж приймає участь в перемішуванні їжі і на ньому теж накопичуються бактерії. Тому в кінці треба ще почистити язик. Які продукти зміцнюють зуби?
Я білки, мені здається.
Білки?
Сир. Сир, авокадо.
Добре. Морозиво зміцнює зуби?
Ні.
Ні. Авокадо?
Так.
Тато, овоч, добре, полуничка?
Так.
Так, яйце?
Так.
Кока-кола?
Ні.
Ні. Брокколі?
Так.
Піца?
Ні.
Ви молодці. Важливо, щоб був кальцій і вітамін Д. Дивіться, яблуко, воно корисне, тому що воно тверде і воно очищує зуби, в ньому немає такого цукру. Білкові продукти, сир, творог, молочко, то теж добре, масло добре. Авокадо і овочі так само добре. Рибка, в них є такі жирні кислоти, то дуже корисно. Горішки, але не розкусувати зубами, а чистити ручками і потім їсти, правда? Добре. Які продукти псують зуби?
Кока-кола.
Псували зуби, потрібно їх просто почистити. Добре. Льодяники і желешки, вони застрягають в зубах і вони лишаються в тих зубах. Як часто потрібно ходити до стоматолога?
Ну, тоді, коли болять зуби або...
Ні, коли болять, то вже запізно. Коли треба звертатися?
До 14 місяці.
Добре. До 14 років відвідувати стоматолога треба раз на 3 місяці.
І насправді до 10 років за якість чищення зубів відповідальні батьки. Ми маємо чистити зуби діткам з народження, з першого зуба. От коли в них з'явилися зуби, ми маємо починати їх чистити. Давайте отак, давайте так, щоб всі влізли, кого там не видно.